Всім привіт! Рада вітати вас на каналі з першим днем весни. Нехай ця весна принесе нам тільки хороші новини. У нас сьогодні день холодний якийсь, нуль градусів показує. Я навіть десь дивилась в когось в інтернеті, що сніжок пролітав. У нас він ще лежить. Є, он в дворі де-не-де ще, де холодочок залишився. На сьогодні субота така, та можна сказати, відпочинок. Не, <laughs> не дуже активно ми працюємо. Вчора вечір п'ятниці в мене було велике прання, он висить на вулиці, але сьогодні там також машинка працює і треба щось приготувати. Їсти так, небагато у нас там є щось їсти, але щось треба. Та і все на цьому. Я вийшла на вулицю якраз зняти відео, почати, ну весна, треба ж на вулиці, зараз подивимося, де сніжок там лежить. І піти в сарай треба взяти стаканчики для розсади, бо вчора перець посадила, а на баклажани а, треба замочити з минулого року і помити, а потім саджати. Так що йду. Тут холодок і сніжок лежить. В тому році мені трапилося відео, що ми вже активно прибирали, сонечко було, ми гілляки рубали, дерева пиляли. На городі цей почали там полуницю чистити, а в цьому році ще ні-ні-ні. Сніжок є ще. Та й холодно на вулиці. Підійшла сюди до курочок, що ви хочете погуляти? Ну нема ще де. І хочу сказати, що, ну, хто дивиться мене, що лисі вони. От як прибрали оцих двох, двох півнів, то таке, точно не буду казати, але мені здається, що пушок у них з'являється. Все-таки що, півні виривали чи що? Так що подивимося. А може, й сірка почала діяти, бо кожен день я до буряка додаю, і вони клюють. І співають, що слова не дають сказати, да? Курочки. Сніжок зійде і будете пастися. Ці б'ються. Що таке? Що, що тут таке? Я не зрозуміла, а? А? Що ви такі брудні? У вас чисто. Що таке? Билися? Знайшла я свій ящик. Він такий брудненький, бо там в сараї ж цей. Та свиням зерно перебиваємо, і воно літає, мука пилюка. Ну нічого, зараз замочу, поки я щось там приготую. Помию, та й можна буде садити. Тут у нас робочий процес так і є. Оце закінчиться <laughs> робота з ліжком, це прибереться. Макс, до речі, з цієї штуки таку класну ідею придумав на літо. Ну, це якщо вийде, потім покажемо зробити.
Але цікаво, цікаво. Дошки стоять. Це ми вчора поїхали ж в місто. Макс каже, та нам трошки треба, трошки. Ми почали запихати в машину, а воно не влазить. Ну як, ми то помістили, але... Кажу, ти ж казав, що нам трошки, що ми більшу частину привезли. Як виявилося, що ого-го, тут навіть більше дошок, чим ми перший раз привезли, а там залишилось просто ламелі, оця боковушка і все. Ну нічого, тут є, до речі, і зайві, або там шестиметрові дошки були, то не можна було поділити <laughs> так, як йому треба, то зайві також є. Ось так, отак. Вибираю. Що вибирати? Пішла я, бо я замерзла. Весна весною, а на вулиці сьогодні холодно. Напевно, напевно, візьму я оце. Це воно таке новеньке, гарненьке. О! Отак. Ну, а я зараз буду готувати щось їсти. У нас там наче і каша є, але щось треба ще приготувати, бо Максу на роботу, і в нас давно не було супу. Тож зараз буду готувати супчик сирковий, ось з плавленого сиру. Два або три цих брусочка я додаю, ну, частіше два. Ферма, це вчора я не пам'ятаю, в Маркетопті наче. По акції вони зараз щось там п'ятнадцять з чимось. На цей суп треба такий хороший сирок, не з дешевих, тоді він буде смачний, щоб сир цей плавився там. І цей раз буде без м'яса. Той раз запитували, як я готую. Буває бульйончик м'ясний, але ця курочка. Цей раз буде грибочки. Це не всі, це я просто вчора смажила, був повний судочок, навіть більше ми з макаронами їли. А це додам сюди дві ложечки грибочків, сирок, картопля і зроблю підсмажку. Відкрила ось моркву. Я моркву морожу в морозилці, потім в піску ціла вона лежить і ось така в банках. Цю в банки я дістаю, рецепт є на каналі, дістаю там жменьку, скільки мені треба, і промиваю, щоб оцетом не відчувалося. І вона в цьому, в стравах на смак не впливає, така звичайна, коротше, не віддає вона консервованою. А те, що залишається, я в пакетик і в морозилку, бо не часто використовую. Але мені такий спосіб подобається. Раніше ні, а коли почали вимикати світло, то треба було морозилку не загружати морквою, тож почала отаку робити. Воно все швиденько, просто.
Так що буду зараз готувати. Треба почистити цибульку і, напевно, ще м'ясо підсмажити. Щось таке буде. Суп готовий у нас за рахунок грибочків. Колір такий сіруватий. А минулого разу, як робила, такий біленький був з м'язком. Ну нічого, зато він смачненький. Отакий сирний суп ми всі полюбляємо, і він <laughs> швиденько з'їдається. Ну, а тут треба повитирати все, бо що? Бо м'ясо стріляло. Зараз повитираю. Смажиться м'яско, ось такі шматочки. Зараз щось вийде. Я, друзі, вже в погребі залізла по варення. Ось візьму таке з кабачків, апельсин, лимон. Це Макса улюблене варення. О, холодне. Що ще? Це поки не буду діставати, всередині березня дістану. Подивлюся, що вийде. Взагалі, коли оце виноград е- черенками, оцими живцями, то треба у пісок. Я в пісок його, коли велика кількість. А це так. Отак в плівку подивлюсь, що з нього вийде. Можливо, щось і вийде. І оце не знаю, персики, напевно, взяти. Чи хай стоять. Женя не дуже їх і хоче їсти. Хай поки будуть. А що я візьму? Що я візьму, що я візьму? Це компот ось треба взяти. Брудненький, звичайно, ну нічого. Так, десь повинна м'ята бути. Мохито хочу. Мохито, мохито. Нема м'яти? Чи... А, є ось м'ята, значить, що? Візьму полуничне, це Жені улюблене. І що у нас тут? Хто дивився відео по щурам в погребі, бачите? Е, ці приманки їхні, он, ну, приманки. Отрава їхня лежить. Е, о, дивіться, тут он пожували. Ця наполовину з'їдена. І що хочу сказати, що я вже їх тут не бачила і м- нічого вони не гризуть. Буряк весь на місці. Ну, це й добре. У нас тут з приводу цього погреба вчора були розмови, що робити. Бо треба ж сарай будувати ж. У нас погріб в сараї. Він такий по драбині. Ну і Макс каже, що, напевно, треба на іншому місці будувати сарай, а це просто загорнути. Ну, сарай це таке, а от погріб, <laughs> я не знаю, що я не хочу його рити. Воно зараз не до цього, а він треба цей погріб. Коротше, будемо думати, що робити. Так, беру це.
Оце і вилазимо. Ще вчора мені трапився допис в Фейсбуці, що поставили на пророщування люди батат. Я згадала, що з нами також поділилися, вибрала ось самий більший і хочу спробувати також поставити на пророщування, що з цього вийде. Я не скажу, що прям він там так сподобався, що прям супер-пупер, але їсти можна. Жені тільки не сподобався, а ми з Максимом їли. То треба це ж проростити, там пагінці виростуть, їх зрізати, я так зрозуміла, поставити в водичку, пусте та зелень корінець, а тоді аж висаджувати. Коротше, якось так треба ще подивитися більш детально, але що я зрозуміла, що наполовину треба, щоб пісок, ґрунт якийсь, і вони проростали, щоб тепло було і була волога. Так що буду показувати, що з цього вийде. Беру і йду. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.